Сьогодні у нас дуже важливе тренування. Це те, що потрібно кожній жінці. Ці м'язи не видно, але вони обов'язково повинні працювати. Інакше усе інше просто розвалиться. Отже, сьогодні ми будемо працювати над м'язами тазового дна. Сядь зручніше. Якщо не виходить сісти, як ми, можеш навіть сісти на стілець. Опускаємо плечі, витягуємося маківкою у стелю. Нам потрібно підтягнути анус максимально вгору. Усе, що тільки вийде, підтягуємо знизу вгору, аж до пупка тягнемо. Плавно розслабляємо вниз. Ще раз спробуємо підтягнути максимально вгору і розслабити. Ще два рази. Підтягуємо усе, що вийде, і вниз. Ще разочок. Підтягуємо вгору і вниз. Якщо у тебе не виходить відчути ці м'язи, ти можеш спробувати в туалеті наступне. Під час сечовипускання спробуй зупинити процес м'язами. Саме вони потрібні нам зараз для тренування. Так достатньо виконати два-три рази, більше не потрібно, ти просто відчуєш, які м'язи треба включати. Отже, зараз ми спробуємо ще раз підтягнути м'язи, але вже включаємо не тільки м'язи ануса, а й усе, що тільки вийде. Скільки можеш там м'язів знайти і підтягнути стільки, і підтягуй. Приготувалися, підтягуємо і затиснули все-все-все. Відчули, як підтягнувся живіт, тримаємо і плавно розслабили. Ще підтягуємо, зафіксували, тримаємо, не забувай дихати і плавно розслабили. Ще два рази. Підтягнули, утримуємо, розслабили, ще раз, підтягнули, утримуємо, розслабили. Завдання трохи ускладнюється. Зараз спробуй підтягнути більше м'язи у передній частині, а не анус. Отже, спробуємо підтягнути десять разів. Підтягуємо десять, розслабили, дев'ять, розслабили, вісім, розслабили, ще сім, дихаємо, шість, стає гаряче, ще п'ять, молодець, ще чотири, живіт втягується, три, ще два, ще разочок, один. Ще один момент. Важливо, щоб не було такого, що ти вгору підтягнула, а вниз різко розслабило. Підтягнула, розслабила. Ми робимо скорочення і внизу розслабляємо ще повільніше, ніж коли підтягуємо. Пробуємо.
Підтягуємо на три рахунки і розслабляємо на три. Підтягуємо раз, два, три. Розслабляємо. Раз, два, три. Так, це нелегко. Ще раз, два, три. Напружили. Раз, два, три. Розслабили. Дихає. Раз, два. Затискаємо. Раз, два, три. Молодець. Ще раз, два, три. Напружили. Раз, два, три. Є. Ти можеш робити цю вправу навіть у транспорті, вдома, коли чистиш зуби, повільні скорочення ніколи не завадять. двадцять разів на день – це твій абсолютний мінімум. Для наступної вправи стаємо на коліна, я буду показувати на Юлі. Дуже важливо відчути свій живіт. Тим більше, якщо є відчуття, що він вивалений, хоча на ньому жиру може і не бути. Ми зараз намагаємося навчити живіт підтягуватися навіть диханням. Отже, твоє завдання непросте. На вдиху максимально розслабляй живіт та навіть видувай його вперед. На видиху максимально підтягуємо живіт всередину. Ще раз. На вдиху живіт роздувається, а з видихом підтягується вгору до попереку. На вдиху живіт надувається, стає великим і на видиху підтягується всередину. Знаю, це може бути незвично, хочеться зробити по-іншому, але ми намагаємося робити саме так, як це працює. Вдих із видихом втягуємо. Ще п'ять разів. Вдих, плечі опущені, видих, підтягнули, щоб плечі не піднімалися до вух. Видих. Ще два рази, прекрасно. Вдих роздуваємо, глибоке постійне дихання. Видих, зібрали, підтягли. Вдих і видих, зібрали, підтягнули. Зараз поєднаємо першу та другу вправи. М'язи тазового дна, які ми тренували першими, підтягни. Уяви, ніби ти цими м'язами береш листочок а чотири і затискаєш. Ніби пальчиками легенько просто втримуєш. Ось ти стиснула м'язи тазового дна, але при цьому дихаєш абсолютно спокійно. Цими підтягнутими м'язами пробуємо зробити ще чотири вдихи-видихи животом. Вдих, м'язи не розслабляємо і видих підтягнули. Ще два, м'язи тримаємо, підтягнули. Ще три. Живіт вперед, вдих і видих. І останній раз. Вдих і видих. Прекрасна робота, ти молодець. Я вже знаю, що у тебе живіт став більш пласким, але ми йдемо далі.
Наступна вправа – вакуум. Ми навчимося робити його правильно. Ставимо стопи на ширині плечей, будемо йти поетапно. Перше – це вдих-видих. Витягуємо руки вгору і з різким видихом ставимо їх на стегна. Лікті рівні. Навіть якщо тобі здається, що зручніше їх зігнути, не згинай, тому що тоді напружаться м'язи живота, а вони нам потрібні абсолютно розслабленими. Спирайся на руки, як на важіль, не напружуйся. Ще раз пробуємо. Глибокий вдих, різкий гучний видих, ставимо руки на стегна, плечі опущені, голова є. Добре. Наступного разу робимо те саме і підемо далі. Вдих, вдих, різкий видих, впираємося руками, затримуємо дихання і після цього втягуємо розслаблений живіт максимально глибоко всередину. Ось він провалюється, як у вакууму. Його ніби засмоктує всередину. Ще раз пробуємо. Піднімаємося. Ще раз глибокий вдих, різкий видих. Впираємося руками, затримка дихання і тільки потім втягуємо живіт. Якщо ти спробуєш втягнути одразу, без затримки дихання, без невеликої паузи, то скоріш за все в тебе не вийде. Підіймаємося ще разочок. Глибокий вдих, різкий видих. Впираємося, затримка дихання і втягнули всередину, підтягнули глибоко-глибоко. Ось така от ямка виходить. Усе добре. Якщо прес досить сильний, м'язи можуть залишатися напруженими, але вони мають повністю розслабитися і аж провалитися всередину. Якщо торкнешся себе руками, жодного напруження у животі і твердих м'язів не має бути. Не факт, що це вийде з першого разу, але усе можливо. Пробуємо ще раз, поїхали. Глибокий вдих, різкий видих, впираємося у стегна, затримка дихання, підтягнули. Якщо це тобі допоможе, можеш трохи притиснути підборіддя до себе. Животу має бути легше втягнутися. Але правильно все ж таки підняти його вперед. Піднімаємося, з підборіддям можеш просто спробувати, якщо легше, то добре. Один-два рази, але потім поверни його назад. Робимо кілька разів і переходимо до наступної вправи. Наступна вправа називається помпа. Положення вакууму ми беремо різкими рухами і виштовхуємо живіт назовні. Пробуємо. Глибокий вдих, все те саме, видих, впираємося у стегна, пауза, втягнули і тепер робимо раз, два, три, чотири, п'ять і вдихаємо повітря назад. Відновили дихання, жодного напруження, повітря має вистачати.
Піднімаємося у той момент, коли відчуваємо, що бракує повітря. О, такого не повинно бути. Спокійно дихаємо, ще раз пробуємо. Глибокий вдих, різкий видих, впираємося у стегна, рівні руки, втягнули та поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять і повернулися. Це не силові рухи, тобто не раз, два, не напружувати, а саме різко від себе штовхати. А назад він сам вакуумом буде затягуватися. Останній повтор, глибокий вдих, видих, упор, тягнули та поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, є. Підіймаємося, розвертаємося і відчуваємо, наскільки ці чотири вправи зробили живіт пласким. Запам'ятовуємо відчуття, коли ми тримаємо тазове дно, ось цей листочок А чотири легесенько, наче пальчиками, і зберігаємо ці відчуття. З ними ходимо, стоїмо, рухаємося, розмовляємо. Запам'ятайте, це правильні відчуття в животі.